двадцять перше березня. двадцять перше квітня, господі. Як надоїли ці дощі. Пів восьмого вечора. Село Глушки. Погода припаскудна. Хочеться сидіти вдома і нічого не робити. Але в Глушках ми потихеньку-потихеньку закінчуємо ремонт. Ремонт довго робимо, тому що все своїми силами. Ну, понятно, завдяки допомозі сектору освіти і завдяки допомозі сільської ради. От, ми зробили таку бібліотечку. Тут комп'ютери. Привіт. Привіт, а чого ти не йдеш? Дивись, ти тут в бібліотеці сидиш. От. Така бібліотечка і дітки всі прийшли дивитися перший раз мультики.
Какао боби, вінські боби, тільки не чарівні боби. Хочеш шоколадних бобів? О, дякую. Ми мусили знайти їх за всяку ціну. Ой, мало не забув про головне. Це ми з тобою, Поте. Ми з тобою. Однак нам це так і не вдалося. Минали роки, і пошуки чарівних бобів стали дедалі більше скидатися на дитячі мрії. Підлітками ми з Хитуном шукали неприємностей і часто знаходили їх.
Втретє за один місяць, Імельдо. Наступного разу кину так грати.
Це ж ще діти.
Але уже злодії.
Ви.